Про скандал в корупційний в енергоатомі. Кабінет міністрів достроково припинив повноваження наглядової компанії та доручив провести комплексну перевірку найбільших державних компаній. Йдеться, зокрема, про «Нафтогаз», Укроборонпром, Укрзалізницю, Укргідроенерго та державні банки. За словами президента, терміни перевірок мають бути оперативними, а всі результати мають бути направлені до правоохоронних та антикорупційних органів для відповідного реагування.
Аплодисментів і овацій діям уряду від мене не буде, не дочекається. Це абсолютно запізніле рішення. Якщо подивитися уважно стенограми, звіти, в тому числі Т С К, яку я очолюю, очолював до останнього моменту, виступи з трибун, і мої, і колеги Сергія, і інших. Ми вимагали проведення аудиту, і я особисто десятки разів із трибуни, і на засіданнях уряду, на засіданнях штабів. З двадцять другого року ми їм пояснювали, що терміново треба робити аудит НАК «Нафтогазу», який дуже давно без аудиту, і довели його до катастрофічної ситуації, коли нема ні газу, ні грошей, сховища пусті були, і на наступний, от на кінець зими, буде катастрофічна ситуація своя в НАК «Нафтогазі», повірте мені.